Розпочинаємо урок інформатики. Сьогодні тема нашого уроку – це форматування і робота з частинами тексту. Тобто сьогодні ми більше будемо приділяти увагу абзацам. Ми будемо вчитися копіювати частини тексту, вставляти їх, переміщувати, будемо вчитися їх, ну і, звісно, видаляти. Тому увага на екран, будьте уважні. Розкажу, як це слід робити. Для того, щоб форматувати текст, ви вже знаєте з попередніх уроків, так, або редагувати текст, можна ще сказати, змінити його зовнішній вигляд. Я приготувала ось для вас такий текст про білок. І він, як бачите, зараз дуже дрібним шрифтом. Що ми можемо зробити для того, щоб його було краще видно? Ми можемо його виділити. Для цього я тричі клікнула, як ви бачили, курсором перед першим символом. І далі я можу в налаштуваннях розміру збільшити шрифт. Так, ось таким чином. Ну, думаю, ось так буде достатньо. Як ви бачите, зараз увесь текст у мене записаний одним єдиним абзацом. Тобто перший рядочок, ось я зроблю отступ, і більше абзаців немає. Для того, щоб розподілити текст на абзаци, ми знаємо, що абзац – це така мікротема, це речення, об'єднані якоюсь одною маленькою мікротемою всередині великої теми. Тож я можу обрати, наприклад, ось місце, з якого я хочу зробити другий абзац, виставити курсор. Зараз я візьму інструмент, покажу вам, щоб було краще видно. Дивіться, ось я обрала місце, виставила курсор тут поперед цього символу і маю натиснути клавішу Enter. Дивіться, з'явився в мене абзац. Але ж ми всі пам'ятаємо, що абзац – це ще й відступ, так, праворуч. То у нас на клавіатурі є спеціальна така кнопочка, яка цей відступ робить. Знаходиться ця кнопочка над кнопкою Caps Lock.
Caps Lock.
Caps Lock, Caps Lock, та, яка робить літери великими. Якщо подивитися над нею, є така кнопочка, вона або зі стрілочками, буває так, що на ній зображена ось така стрілочка. Давайте я покажу.
Це Tab? Tab?
Так, так, правильно.
Ага, у мене дивіться.
Або ж Так, давайте ви не будете мене перебивати, добре?
Ну, що?
Або ж вона може бути, наприклад, зображена ось так лінія і до неї стрілочка, ось таким чином. І так само в зворотному боці може бути лінія вертикальна і ось так до неї стрілочка.
От у мене так, як ви другий.
Тобто ось така клавіша, яка відповідає за абзац. Якщо ми на неї натиснемо раз, у нас з'явиться отступ. Якщо ми на неї натиснемо, виставимо наш курсор там, де ми хочемо його бачити, Зараз я покажу вам. Тобто там, де він і стояв, і натиснемо на неї вдруге, з'явиться ще один отступ. Тобто ми будемо, скільки на неї будемо натискати, стільки буде робитися отступів. Це зрозуміло. Отже, як зробити абзац, ми з вами вже щойно з'ясували. Для цього в нас існує, по-перше, ми виставляємо курсор перед тим символом, який ми хочемо, щоб був з нового абзацу, і натискаємо клавішу Enter. І у нас з'явиться напис з нового рядка. От як зараз. Ще раз давайте я вам продемонструю, ви подивитеся і запам'ятаєте. Подивіться, будь ласка, я ще раз натискаю. Наприклад, я ось хочу звідси зробити, от, щоб слово "впродовж" починалося з нового рядочка. Що я для цього роблю? Виставляю перед цим символом курсор і натискаю клавішу Enter. І подивіться, частинка тексту змістилася вниз. Для того, щоб зробити отступ, я натискаю клавішу, яка називається
Таб.
Tab. І в мене з'являється абзац. Ось так можна розподіляти текст на абзаци. Також можна зробити відступ і іншим способом. Можна просто виставити курсор і клавішою пробіл переміщувати текст так, як вам зручно, щоб був відступ на таку відстань. Ну, краще, звичайно, скористатися клавішою Tab. Вона буде робити абзаци рівномірними, тобто вони всі будуть між собою однакові. Наприклад, якщо нам потрібно частинку тексту продублювати, так? Тобто, щоб вона була ще один раз, тобто, щоб цей абзац повторився ще один раз. Що для цього ми маємо робити? Ми, по-перше, маємо цю частинку в першу чергу виділити. От я, наприклад, хочу, щоб у мене ось цей другий абзац ще раз був десь в тексті або в іншому документі. Що я для цього роблю? Я затискаю ліву клавішу миші і виділяю цей абзац. Другий спосіб, який я можу скористатися, це виставити курсор перед символом абзацу, перед початком, і клікнути тричі мишкою. Коли я три рази клікаю, весь абзац виділяється. Далі я маю його скопіювати для того, щоб він зберігся в буфері обміну. У нас для цього є спеціальна кнопка. Подивіться, будь ласка, на екран. Зараз я візьму указку, щоб вам було видно, покажу вам його.
Зверніть увагу, ось у нас є така спеціальна кнопка, яка називається «Копіювати» або «Копірувати» на русском языке. Я її натискаю, і ось ця частинка тексту зараз знаходиться в буфері обміну комп'ютера. Це така тимчасова пам'ять. Отже, комп'ютер запам'ятав її ненадовго. Що я роблю далі? Далі я виставляю курсор в те місце, де я хочу, щоб у мене з'явився мій абзац ще раз. Тобто я, наприклад, хочу, щоб він з'явився ось тут. Я виставляю курсор в цьому місці. Подивіться, будь ласка, зараз курсор тут у нас миготить, ось його видно. І що я роблю? Також ось тут на панелі інструментів у нас є така кнопочка, яка називається «Вставить». Я натискаю на цю кнопочку, і ось частинка тексту з'явилася нижче. Є ще один спосіб, як можна скопіювати і вставити частину тексту. Показую ще раз, як. Навіть ще два способи. Отже, ми обираємо ту частинку тексту, яку ми хочемо скопіювати. Так само її виділяємо для початку. Дивіться далі. Потім натискаємо праву клавішу миші. Курсор наведений саме на той об'єкт, який ми виділили. Натискаємо праву клавішу, у нас з'являється меню. Ми обираємо кнопку «Копіювати», «Копірувати». Виставляємо курсор в те місце, де ми хочемо, щоб текст з'явився. Знову викликаємо контекстне меню правою клавішою миші і натискаємо кнопку «Вставить». І текст, частинка ця знову з'являється. Є ще один спосіб, яким можна скопіювати і вставити частинку тексту. Так само ми виділяємо частину, яку ми хочемо скопіювати, і далі ми користуємося клавішами. Якщо ми натиснемо деякі композиції клавіш, зараз я про них вам розкажу, ми так само можемо зробити ці дії. Якщо ви введете з клавіатури дві клавіші, композицію клавіш Ctrl плюс C, то цією композицією клавіш ви можете фрагмент копіювати. Тобто він скопіюється в буфер обміну. Якщо ви потім виставите курсор в потрібне місце і натиснете композицію клавіш Ctrl-V, то цей фрагмент тексту у вас вставиться.
Це вставити. Якщо ви натиснете композицію клавіш Ctrl і X, то тоді цей фрагмент тексту або слово, або символ у вас виріжеться, тобто він зникне, але буде тимчасово зберігатися в буфері обміну. Дивіться, я тепер покажу вам, як це зробити. До речі, ось це, будь ласка, запам'ятайте, хто ще не знав, не користувався цими композиціями. Клавіш запам'ятайте або можете собі занотувати. Я це відео залишу для вас в Classroom, ви зможете переглядати і повторювати. Наприклад, давайте поглянемо, як це виглядає на практиці. Я викликаю контекст, виділяю фрагмент тексту, який я хочу, наприклад, вставити в інше місце. Так? Дивіться, натискаю клавішу, наприклад, Ctrl-C. Цей об'єкт у мене скопіювався. Тепер, наприклад, я його хочу вставити попереду, щоб він у мене стояв. Натискаю Ctrl-V і фрагмент з'являється. А тепер, наприклад, я хочу, щоб він зник. Я його виділяю і натискаю клавішу Ctrl-X. Дивіться, фрагмент вирізається, він зникає. Але якщо я виставлю курсор в інше місце і натисну клавішу Ctrl-V, цей об'єкт ставиться, тому що він тимчасово зберігається в буфері обміну до наступної операції, яку ви проведете з запам'ятовуванням. Якщо ви вже скопіюєте інший фрагмент, то цей фрагмент з буферу обміну зникне, тобто він там зберігається тільки до наступного разу копіювання. Наприклад, якщо ми хочемо перемістити фрагмент тексту, що ми робимо? Робимо те саме. Виділяємо з вами фрагмент тексту і, затискаючи ліву клавішу миші, ми перетягуємо наш курсор туди, куди ми хочемо вставити текст. І текст переміщується. Бачите, тепер він ось тут. Тобто, головне запам'ятати, що копіювати текст і вставляти текст можна трьома способами. Ще раз, перше, це за допомогою кнопок на панелі інструментів. Кнопка «Копіювати» і кнопка «Вставити». Подивіться, бачите, в мене зараз кнопка «Копіювати» неактивна, вона не працює. Чому? Бо комп'ютер не розуміє, що саме я хочу скопіювати. Для того, щоб вона працювала, я маю виділити, показати йому, що я хочу скопіювати. Дивіться, тепер вона активна. До речі, над кнопкою «Копіювати» є також кнопка «Вирізати». Дивіться, натисла, абзац зник. Бачите? Натиснув «Вставити», абзац знову з'явився. Отже, перший спосіб – це за допомогою інструментів на панелі інструментів, за допомогою ось таких кнопок.
Другий спосіб – це за допомогою контекстного меню, яке ми викликаємо правою клавішою миші. Натиснули праву клавішу і ось вибираємо, що саме ми хочемо зробити з цим фрагментом. І третій спосіб – це за допомогою гарячих клавіш, які ми можемо також використовувати. Запам'ятовуємо Ctrl-C – це ми копіюємо фрагмент, Ctrl-V – це ми вставляємо фрагмент, і Ctrl-X ми вирізаємо. Запам'ятовуємо, що те, що ми вирізали, тимчасово зберігається в буфері обміну. До якого моменту? До того моменту, як ми щось наступне скопіюємо. Коли ми скопіювали наступний об'єкт, попередній об'єкт з буферу обміну зникає. Це важливо пам'ятати, тому що якщо ви скопіюєте один фрагмент, потім інший фрагмент і захочете вставити перший фрагмент, уже він у вас не буде наявний в буфері обміну, буде тільки останній. Це зрозуміло? Ось так можна, такі дії можна виконувати з фрагментами тексту. Сподіваюся, вам було зрозуміло і корисно те, що я вам сьогодні повідомила.